Всім привіт!
Всім привіт!
Мене звати Аліса.
Я Іра.
І ми на каналі Надія Kids.
Так, ми раді вітати вас. І сьогодні у нас історія для вас про совість. Що це таке, ви спитаєте? Зараз ми вам усе розповімо. Поїхали!
Поїхали! Одного дня Мілана зі своїми батьками і бабусею сіли за стол.
Так, Мілана, що це за телефон у тебе в руках?
Ну, зараз, зараз покладу. На ліжко і гроші теж на ліжко. Ось, бачиш, мамо, я без телефона.
Молодець. Ну що, давайте ми пообідаємо і підемо зараз по своїх справах.
Так, що у нас на обід?
Бабуся, я приготувала дуже смачну лазанью. М-м-м, всі поїли?
Мм, як смачно було. Я пішла на роботу.
Так, я теж пішов у справах.
Було так смачно.
Угу, а й справді було смачно. Ну, а тепер потрібно, що нам помити посуду.
Добре, бабуся.
І тут Мілана тільки приступила до посуди, як почула, як за вікном хтось кричав. Мілано!
Мілано, Мілано, бабусю, за мною дівчата вже кричать.
І що?
Відпусти мене погуляти.
Ой, Мілано, а посуд хто помиє?
Ти.
Ти ж пообіцяла мені допомогти. Дивись, скільки у мене справ.
То і що, я ще маленька, я хочу погратись. Все, бувай.
Ех, бабуся вдогонку і сказала, совісті в тебе нема, Мілано. Дівчата, привіт.
Ну нарешті.
Ой, не питайте, бабуся просто не захотіла мене відпускати. Я ледь втікла від неї.
Бабуся?
Бабуся? Так, каже мені, помиєш посуду, тоді будеш вільна. Але я пішла геть.
А що вона тобі сказала, коли ти ушла?
Вона мені каже, совісті в тебе нема.
А що це таке совість?
Хм, я й сама не знаю, от би когось спитати.
Ходім розважатись.
Ходімо.
Який у тебе гарний песик, як його звати?
Бобік.
Яке гарне ім'я, на ньому ще й окуляри надіті.
Угу.
О, дивіться, це наш вчитель. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Про що це ви тут говорите, дівчата?
Та ми тут м-м, роздумували про совість. Про совість? Угу.
Так, про совість.
І що? Ви знаєте, що таке совість?
Ні, не знаємо.
От думаємо, хто б це нам пояснив. Совість – це такий внутрішній голос. Якщо хочете його почути, то вам, дівчата, потрібно відкласти вбік всі свої гаджети, все-все-все, що вам заважає, а особливо закрити вікна, щоб ніхто вас не відволікав з надвору. Хм, навіть вікна закрити? Так, так. І тоді тихенько у кімнаті посидівши, закривши очі, треба послухати, що ваша совість вам говорить. От цікаво ви нам розказали. Так, спробуйте, і ви побачите. Обов'язково спробуємо. А чому ж вам цікаво про совість дізнатися, дівчата?
Тому що Мілані сказала бабуся, що в неї совісті немає.
А, он воно що, он про яку совість ви маєте на увазі. Так, я не знаю, чому мені бабуся так сказала. Я ж просто посуд не помила і пішла з дівчатами гуляти. Тепер зрозуміло. Мілана, якщо ти хочеш дізнатися, чи є в тебе совість, тобі потрібно піти додому, відкласти свої гаджети, вимкнути телевізор, закрити очі. А, особливо потрібно закрити ще й вікна, щоб з надвору нічого не відволікало. Закрити очі і послухати, що ж твоя совість тобі скаже. Якщо ти щось почуєш, то зроби це. А якщо нічого не почуєш, то, може, і дійсно в тебе совісті нема.
Є, є у мене совість. Я зараз піду додому і спробую так зробити.
Ну, добре, тоді бувайте, дівчата.
Бувайте.
Мілана прийшла додому шукати свою совість. Вона сіла на стілець, закрила очі і згадала, що треба закрити вікна. Вона закрила вікна. Так, гаджети і так були не з нею, а телевізор вона навіть не вмикала. Так от вона сіла на стілець, закрила очі і почала прислухатися.
У них навіть не було телевізора.
Так, у них навіть не було телевізора. І почала прислухатися. Вона прислухалася буквально хвилиночки дві. І знаєш, що вона почула, Аліс?
Що?
Вона почула такий внутрішній голос. Треба піти попросити у бабусі. Як думаєш, що попросити?
Вибачення.
Правильно, їй совість її сказала. Іди попроси у бабусі вибачення. О! Мілана скочила з стільця. Оце так так! У мене є совість, уявляєте? А бабуся каже, що нема. Ха, іду їй скажу. Мілана пішла шукати бабусю.
Бабусю, вибач, виявляється, що у мене є совість.
А як ти це дізналася, що в тебе є совість? Я теж бачу, що є, бо ти вибачилась. Але хто ж тобі сказав це зробити?
Моя совість.
Хм, от дивно. Ну, молодець. То що, будеш посуд мити?
Так.
Ходім, разом помиємо. І Мілана з бабусею, помивши посуд, більше не сварилися. Ось такий ось голос совісті, голос Духа Святого почула Мілана.
А ви не загубили свою совість?
Ви не заглушаєте її гаджетами, телебаченням чи телефоном. А на сьогодні у нас все.
Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на наш канал Надія Kids. І також ставте дзвіночки.
Так. Бувайте!
Пока!